Вона фактично вже функціонує, але ми маємо її ввести в експлуатацію належним чином. Мікрорайон Мельники, ну і в інших котельнях маємо замінити обладнання відповідним чином. Благоустрій розділ. Ми маємо з вами ситуацію в місті, що кількість дитячих площадок, спортивних майданчиків з року в рік зростає. Кількість людей, яка користується цією послугою, також збільшується. Якщо порівнювати з іншими населеними пунктами і просту статистику, то у нас найвищий показник по забезпеченості на сто дітей або на тисячу жителів. На Київщині, я думаю, якщо цю статистику поширити по Україні, це завдяки тій співпраці, яку маємо із компанією «Інтератлетика», яка базується в нашому місті, де по першому фактично позову, запиту ми знаходимо можливість встановити ту чи іншу площадку.